Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо мандрувати країною звуків. І перед тим, як познайомитись з новими звуками, пограємо у гру «Ковзанярі та лижники». Ви будете ковзанярами, будете кататися на ковзанах. Коли ковзани ковзають по льоду, то чути жух, жух, жух. Потім ви будете лижниками, будете кататися на лижах. Коли їдуть лижники, сніг хрумтить. Ших, ших, ших. Запам'ятали? Тоді я починаю, а ви продовжуєте. Жух, жух, жух. Ших, ших, ших. Це, малята, молоточок та годинник. Послухайте казку про них. Жив собі молоток Непосида. Кожного дня він щось прибивав, стукав, ремонтував. Одного разу прийшов молоточок до дитячого садка і заходився лагодити дітям стільці, столи, лави. Багато роботи у молоточка. Цілий день він стукав у дитячому садку. Ти, ти, ти. У майстра на руці був годинник. Коли майстер працював молоточком, годинник намагався йому допомогти і підтримував своїм тихеньким, ледве чутним голосом ті, ті, ті. Малята, чому молоточок звали Непосидою? Тому що він кожного дня щось прибивав. Який звук виходив у молоточка Непосиди, коли він ремонтував дітям меблі? Ти, ти, ти. А який звук подавав наручний годинник майстра? Ті, ті, ті. Звук молоточка Непосиди лунає т, т, т. А звук наручного годинника майстра ті, ті, ті. Пісеньки не виходить, звуки не можна ні потягнути, ні проспівати, вони ніби вибухають. Звуки молоточка Непосиди і наручного годинника майстра можна почути і вимовити.
Ось звукові малятка, які допоможуть запам'ятати ці звуки. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчиків. Символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюмів квадратиків. Синій – суворий настрій, зелений – м'який настрій. Відсутність дзвоника на шапочках вказує на те, що ці звуки глухі приголосні. Пропоную вам пограти зі звуками Т і Т. Нам в цьому допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є звук Т і Т в назвах цих предметів. Якщо є, то ви плескаєте в долоні. Т. Троянда, кіт, вікно, пірат, п'ять, собака, рот, трамвай, котлета, шапка, трава, бегемот. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. А тепер пограємо у гру «Знайди місце для звуків Т і Т у вагончику». В нас є ось такий вагон потягу, де пасажири будуть предмети, в назвах яких зустрічаються звуки Т і Т. Перше місце в вагоні займає слово, в якому звуки зустрічаються на початку. Друге місце займає слово, де звуки всередині, а третє місце, де звуки зустрічаються в кінці слова. Ну що ж, 1, 2, 3, почали. Слово Т – трамвай. Звук Т на початку слова. Він у нас їде на першому місці. Друге слово квітка. Звук Т всередині слова, тому він їде на другому місці. І ще одне слово п'ять. Звук Т в кінці слова. Ось всі пасажири зайняли свої місця. Малята, спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів трава, люстра і кіт. Бажаю вам успіхів та до нових зустрічей!